Добрий день, діти! Сьогодні я хочу з вами пограти в гру назви перший звук. Вам потрібно розглянути малюнки та визначити перший звук у словах. Давайте з вами спробуємо. Розгляньте картинку, що на ній намальовано, та визначте, який. Звук перший у слові. Вірно, всі слова починаються на звук А. Наступна картинка. Розгляньте уважно і визначте перший звук. Молодці. Правильно. Перший звук у словах звук Л. Продовжуємо далі. Наступна картинка. Який перший звук в цих словах? Молодці, вірно. Перший звук в словах звук Р. Розгляньте наступну картинку. Який перший звук в цих словах? Вірно, всі слова починаються на звук П. У мене є для вас ще одна картинка. Розгляньте уважно і визначте перший звук. Вірно, всі слова на цій картинці починаються на звук О. Молодці діти!